Доброго дня. Ви член комісії по безпеці на транспорті, так? Як ви прокоментуєте отакий у нас випадок?
На тротуарі машина.
Дітей багато.
Так.
Я член комісії по координації дорожнього руху міста Дрогобича. То, що машина стоїть, то гаїшники мають працювати і займатися своїми робочими питаннями. То і порушення правил дорожнього руху.
Їх вже визвали. Зараз чекаємо. Вона каже, що вона пішла. Так можна, 2 метри немає на тротуарі, можна стояти.
Кожна людина займається своєю роботою. Від того є працівники ДАІ, яким держава дала певні обов'язки, де має її виконувати. Тобто реагувати на скарги звернення громадян, коли відносять до її діяльності службової.
Ну, ми то відео закинемо, ви проконтролюєте, як вони.
Так, добре. Я зараз сам перезвоню начальнику ДАІ.
Добре.
Він теж входить, до речі, в комісію координації дорожнього руху і скаже, який випадок то є на Грушевського.
Добренько, дякую.
Тут таксисти стоять, заблокували рух і чекають працівника ДАІ, щоб прийняв рішення згідно чинного законодавства. Виїхав на тротуар біля дитячого майданчика. Таксисти заблокували її, ту машину, щоб ДАІ приїхали, прийняли рішення згідно закону. Поїхали, ну проконтролюй то, Роман. Давай. ДАІ вже поїхав.
Отут у вас знизу оця камера знімає. Ти сюди дивишся, вона знімає. І все, більше нічого не.
Як ти кажеш, ну, зубна лікарка, то гроші нема, гроші мають, ну так. Я не сам такий є, блядь, я весь по номерах. Так.
Вона нема.
А що, купив то? Я ще потім.
А ти зараз сам буду стояти.
Ні, я не купляла.
Ні, Ні, я на тротуарі стою.
Їдем, їдем. Відійдіть, будь ласка, я знаю. А я бордюр.
Я стою на тротуарі.
А де тут тротуар? Ви собі станьте, тут ваші 2 метри є.
Отут вот тротуар. Я стою на тротуарі, одне став на чоловік.
Згідно закону.
Я стою на тротуарі.
А згідно закону в тротуарі теж можна їздити, так?
Послухайте, там є бордюр. Отут є бордюр.
Є площадка, є стоянка, є площадка, є стоянка.
Я на бордюр заїхала, я не заїхала на бордюр.
Все, немає значення.
Отут спеціально для в'їзду зроблено,
Ні, тут немає
Да.
бачите, бордюру нема.
в'їзду, тут немає. Я стою собі на тротуарі, я відходити не буду. Я чекаю, поки приїдуть і поки подивимось.
Знімай, знімай трохи, знімай. Камера, то Василя камера, бля.
Та як знайти, як запис знайти?
А, Василя треба.
А де номер дали нам?
Василь повіз того.
Та дали, але останні букви не дали.
А ви дай.
Я, по-моєму,
Я 2 місяці.